Доброго ранку, шановні! Тема сьогоднішнього нашого заняття – самостійницька і автономістська течія в українському національному русі. В рамках цього питання ми повинні ознайомитися, що було на Дніпрянській Україні та західноукраїнських землях у складі Австро-Угорської імперії у 1900-1914 роках, вивчити революцію 1905-1907 років, також розібратися з політичними партіями в Україні на початку ХХ століття. Також ми повинні вивчити, яким чином імперія завдає удару у відповідь на дії українського населення, вивчити український національний рух на західноукраїнських землях та розібратися з персоналіями сьогоднішнього теми уроку. Будьте уважними, тому що під кінець нашої лекції ви повинні будете виконати тест. Перша російська революція почалася з Кривавої неділі. На початку січня 1905 року приблизно 20 тисяч робітників зі своїми сім'ями почали рух з околиць Петербурга в центр. Ця демонстрація більше нагадувала хресну ходу з іконами і молитвами. Робочі несли імператору петицію про утиски та зловживання начальства. Сам цар Микола II в уявленні простолюду був добрим, чуйним, просто не знав про всі біди народу. Однак він наказав розігнати демонстрацію. Військові відкрили вогонь на протестувальників. Це стало приводом для революції, що тривала з 1905 по 1907 роки. Російську імперію паралізували масові страйки робітників, тобто була організована відмова виконувати робітниками своїх обов'язків. По всій імперії зупинилися заводи і залізниці. Селяни почали самовільно захоплювати ліси та нападати на поміщицькі маєтки. Повстання на знаменитому броненосці Потьомкін розпочали військові Чорноморського флоту. Ініціативу підхопив батальйон саперів у Києві. Революція, яку Микола II сподівався рішеними силами подолати, навпаки, вона вибухнула з нечуваною силою. Перша причина початку революції 1905-1907 років – економічна ситуація в країні. У 1900-1903 роках сталася економічна криза. За попередні 30 років, нагадаю, внаслідок промислового перевороту, коли працю людей почали масово замінювати машинами, в Україні набували багато фабрики заводів. Їх ставало ще більше. Явище, ми знаємо це під терміном індустріалізація. Таким чином, якщо машин стає більше, людей на роботі стає менше, заробітна платня стає менше. Також, насамперед, відбувалося на місцях покладів вугілля, заліза та нафти. Тобто в місцях, де знаходилися корисні копалини, фабрики та заводи росли як гриби. Спочатку все було добре, занадто добре. Настав момент, коли почали виробляти так багато продукції, що ніхто вже не міг її купити. Це була криза перевиробництва. Виробники були змушені знижувати ціни на власну продукцію, аж поки не пускали все про вітер. З'явилися великі акули бізнесу, які поглинали все на своєму шляху, особливо малий та середній бізнес. Так створилися монополії, великі гравці на ринку, що контролювали більше третини виробництва певного продукту. Так, шановні, ми з вами вже вивчали, що таке монополії, що таке синдикати, трести. Будь ласка, повторіть це самостійно. Скорочення виробництва вело до звільнення робітників або погіршення і так не надто хороших умов праці. На початку ХХ століття нормальною практикою був 12-годинний робочий день. Логічно, що однією з основних вимог революції стало введення 8-годинного робочого дня, підвищення заробітної плати та покращення умов праці. Для того, щоб приховати наслідки економічної кризи, Микола II вирішив провести маленьку переможну війну з Японією, але він не знав, що він її програє, яка тривала з 1904 по 1905 рік. Війна завершилася ганебною для Російської імперії поразкою, стала другою у нашому списку причини революції 1905-1907 років. Третя причина – це самодурство російського самодержавства та глобальні тенденції розвитку людства. Це так звана масовизація політики. Завдяки модернізації та розвитку нових технологій все більше людей могли прагнути і брати участь у політичному житті. Всі прагнули цього політичного життя і через політику хотіли реалізувати власні прагнення до змін. Вони хотіли забезпечити цю можливість для широких мас суспільства, і так з'являється демократичний устрій. Але при самодержавці цього не може бути. Яке може бути демократичне життя при тому, коли існує цар і вимагає, щоб всі виконували всі його замашки? І ліберальні перетворення при цьому неможливі. Натомість устрій Російської імперії залишився жорстко консервативним, часто репресивним. Тобто, коли люди хотіли перемін, їм робили репресії. Замість поступок, надання хоча б основних прав і свобод, імперський уряд частіше йшов шляхом посилення поліцейського режиму та заборони. Для порівняння, в імперії Габсбургів ще Півстоліття тому пройшла весна народів. Прийняли Конституцію та створили парламент у 1907 році. Також вони у 1907 році впровадили виборче право. Ну і люди хотіли також, щоб у нас на українських землях така ж сама весна народів і відбулася. Українці західноукраїнських земель в першу чергу мали можливість практикуватися, тобто вони мали практику у легальній політиці. Вони хотіли, як ви навіть в мене замічали на уроці, дехто мені сказав, що всі хочуть змін, і це був Максим, він це говорив, всі хочуть змін шляхом легальної політики. Цей досвід значною мірою допоміг не загнутися українському національному руху загалом. І ви пам'ятаєте велику кількість партій, яких ми з вами записали. Саме це означає існування українського національного руху. Одним з проявів масовізації політики стало утворення політичних партій. Політичні партії того часу зазвичай базувалися на певній ідеології і виражали інтереси якоїсь соціальної групи, наприклад, робітників, селян, буржуазії. У попередній лекції, взагалі, яка відбулася на уроках, ми згадували про утворення перших українських політичних партій і як на західноукраїнських землях, так і на східноукраїнських землях. І Юліан Бачинський першим серед діячів українського політичного життя, ми вже згадували про нього, і про його працю, яка називалася «Україна Іредента». З іншого боку імперського кордону до Бачинського приєднався харківський адвокат, член братства тарасівців Микола Міхновський. У нього були, по-перше, праця «Самостійна Україна», і у 1900 році він, значить, її написав, і там був такий девіз: «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатських аж по Кавказькі гори». Самостійна Україна стала знаковою з кількості причин для українського народу, тобто вона стала такою головною брошурою тих часів. Вона виконувала роль програмного документу першої політичної партії Наддніпрянщини. Ви повинні розрізняти, ми записували з вами Наддніпрянські партії і партії, які з'явилися на Західній Україні. Так ось, у Наддніпрянщині це РУП. Він створився у 1900 році і, відповідно до самостійної України, дав початок течії українського національного руху і такої течії, як самостійництво, тобто тих, хто виступав за повну самостійність України. І так, 1900 рік, Революційна українська партія утворилась в 1900 році, вимога «Самостійна Україна». Не всі тоді погоджувалися з такою радикальною позицією.
Міхновського. Більшість представників українського національного руху були автономістами, тобто вважали, що потрібно бути автономними, але чи у складі Російської імперії, або у складі Австро-Угорської імперії. Так, таким чином всередині самої партії Рупівської починається розкол, з'являються різноманітні фракції, починається подріблення, тому що всі хотіли йти до самостійності різними шляхами. Ці шляхи ми називаємо національним шляхом, ліберальним шляхом та соціальним шляхом. Міхновський створив власну партію для того, щоб відстоювати свою позицію. Ця партія називалася Українська народна партія у 1902 році. Однак його погляди не набули широкої популярності, тобто він не став популярною людиною саме за своїми поглядами на той час. Основною партією залишалася нечисленна інтелігенція та військові, тобто ті люди, які входили в Українську народну партію та підтримувала. А ми тоді пам'ятаємо, я на уроці вам казала, що більшість населення того часу це було селянство та робітники, і опиратися потрібно було саме на них. У 1904 році утворилася Українська соціал-демократична спілка. Для протистояння вона відстоювала марксистські ідеології і відстоювала інтереси українських робітників, незалежно від національності. Через рік вона стала частиною більшої всеросійської партії. Спочатку вона називалася «Спілка». І так, 1904 рік з'являється Українська соціал-демократична спілка, її називали просто «Спілка», і вона вливається в Всеросійську партію. Таким чином, як же ми можемо казати про якусь самостійність України, якщо українська партія вливається в російську партію? Так, поєднати марксизм і націоналізм намагався у 1905 році Володимир Винниченко та Симон Петлюра. Вони створили у 1905 році Українську соціал-демократичну робітничу партію. Вони орієнтувалися як на робітників, так і на селян, а для України вважали необхідно досягти автономії. У 1904 році утворилися дві ліберальні українські партії. Перша – Українська демократична партія на чолі з ветераном українського руху і відомим меценатом того часу Євгеном Чикаленком. Тобто обов'язково запам'ятати це прізвище, тому що Євген Чикаленко є у програмі ЗНО. Друга частина – це Українська радикальна партія на чолі з науковцями, гуманітаріями, представниками яких були Сергій Єфремов та Борис Гринченко. Це такі нові Постаті на історичній арені, які ми стали вивчатися, і вони також є у програмі ЗНО – Сергій Єфремов, Борис Грінченко. Під час революції ці дві політичні сили об'єднувалися в Українську демократичну радикальну партію, і об'єдналися вони у 1905 році. На українських землях розгорнули свою діяльність не лише українські політичні партії, а й загальноросійські. Найбільшою та найпопулярнішою партією в Російській імперії на початку ХХ століття були соціалісти-революціонери або скорочено есери. Секрет їхньої популярності полягав в орієнтації на потреби Таким чином, саме популярною партією на початку ХХ століття стає партія есерів, соціалістів-революціонерів. Їх секрет популярності був в тому, що вони опиралися на найбільшу групу суспільства, тобто на селян. Російська соціал-демократична робітнича партія була зразком марксистської партії. У 1903 році партія зазнала розколу на дві фракції – на радикальних більшовиків на чолі з Володимиром Леніним та більш поміркованих меншовиків. Ми знаємо з вами, що саме більшовики далі здобудуть перемогу на всіх українських землях насильницьким, звісно, шляхом, і на російських теренах. І прийдуть до влади шляхом крові та терору. Більшовики виступали за безкомпромісну революцію, повалення класу експлуататорів та диктатуру пролетаріату. Меншовики вважали, що можна обійтися без диктатури і враховувати інтереси інших, окрім пролетаріату класів. Тобто більшовики лише це селяни і робітники, інтереси інших ми не враховуємо. Меншовики враховували інтереси і інших частин населення. Це може бути інтелігенція, це може бути багата людина тощо. Ну, а тут ні. У більшовиків чітко. У нас повинен бути лише клас селян та робітників. Всі інші – це експлуататори, їх потрібно було знищити. І саме коли, до речі, прийдуть більшовики до влади, почнеться процес розкулькурювання, і вони будуть вбивати велику кількість людей. І це ми будемо з вами вивчати. Наступною значимою політичною силою були кадети, Конституційно-демократична партія. Представляли інтереси насамперед ліберальної буржуазії, вважали, що Росія буде достатньо конституційної монархії, і якщо вона буде розвиватися цим шляхом, Вона здобуде якісь права та свободи для свого населення і можна буде контролювати монарха. Водночас кадети, на відміну від інших всеросійських сил, допускали існування культурних автономій для різних національностей імперії. Так, на українських землях з'являються чорносотенці. Будьте уважні, це такий термін, який зустрічається на ЗНО. Чорносотенці були групою різних консервативних політичних партій та організацій, монархістів, ультранаціоналістів, які виступали за царя, єдину неподільну Росію і православну віру. Так, імперія повинна завдати удару у відповідь на дії українського населення, на дії взагалі більшовиків, на дії всіх партій, які вимагали того, щоб не було самодержавства. І нагоду випроводити свої політичні програми у боротьбі за прихильність народних мас отримали восени 1905 року. Тоді Микола II пішов на поступки революціонерам, і він видав маніфест. Ми з вами вже розбирали цей маніфест. 17 жовтня 1905 року імператор дарує всім своїм підданим основні громадянські права та свободи. Було утворено Думу. Дума – це представництво, в якій мали всі верстви населення відстоювати свої права. Вибори були загальними для всіх чоловіків. У листопаді того ж року вийшов указ, що дозволяв україномовні видання. Українські політичні сили поспішили скористатися лібералізацією імперського режиму. З'являється перша українська газета «Хлібороб» та низка інших періодичних видань на Наддніпрянщину поширюється діяльність «Просвіт». Вони з'являються майже у 30 українських містах. Розпочинається українізація освіти. Весною 1906 року проходять вибори і перша дума. Значить, дум всього, до речі, було 4, і українці кожного разу хотіли, щоб, взагалі вони туди потрапили. І українські депутати утворили у Думі українську парламентську громаду, і яку став очолювати Ілля Шраг. І так, уважно, Ілля Шраг. На підтримку думської громади він вирушив зі Львова, і до нього приїжджає Михайло Грушевський, і вони разом повинні були вирішити, як далі буде розвиватися доля українського народу. І саме як представляти інтереси у цій першій думі. Довго тішилися парламентським життям їм не довелося, тому що Микола II лякається радикальності заяв, що лунали в Думі. Він розпустив всіх депутатів першого скликання і оголосив нові вибори через 2 місяці. Тобто українцям навіть не дали ні права слова, вони не змогли виступити, за що вони там борються. Вибори до Другої думи відбулися на початку 1907 року. Українці знову утворили Думську громаду, там було 47 депутатів, і вимоги лишилися тими ж. Автономія України, розширення сфер вжитку української мови та інші вимоги, які торкалися саме українського населення. Другий склад Думи протримався вже більше 100 днів, але не уникнув дострокового розпуску. Новий закон, що прийняли у червні 1907 року, обрізав виборче право 80% виборців. Суттєво складніше стало потрапити у Думу усім суспільним верствам, окрім поміщиків та багатої буржуазії. Вважають, що цей закон фактично був державним переворотом і ознаменував завершення революції 1905-1907 року. Тобто населення повірило знову в доброго царя, вони подумали, що в них буде конституційна монархія, тому що з'явилася Дума, і все буде добре, вони будуть відстоювати свої права. До складу третьої і четвертої дум потрапили переважно лише лояльні до царя політичні сили. Ну, це логічно. Значною мірою чорносотенці. Після поразки революції розпочався період політичної реакції. Імперія завдає удару у відповідь. Усі позитивні напрацювання революції звелися на нівець. Для українського руху це означало закриття українських шкіл, періодичних видань та просвіт, проте діячі робітничого та профспілкового рухів починають їх переслідувати. Українські політичні сили, вони всі скриваються, уходять у тінь. У 1908 році було утворено таємне товариство українських поступовців «Тупівці», головою якого був Грушевський, за думкою деяких істориків. Метою цього товариства було координувати діяльність українського національного руху у складний час, коли імперія закручувала всі свої гайки та поверталася до самодержавства. У 1907-1914 роках повний карт-бланш. У 1907-1914 роках всю свою владу зосереджує саме самодержавство. І для того, щоб відволікти населення від політичних проблем, створюється штучна права така, точніше, справа Беліса. Це був судовий процес проти єврея Беліса, якого звинуватили у ритуальному вбивстві християнського хлопчика. Процес тривав з 1911 по 1913 рік. Факт ритуального вбивства зрештою визнали, а от щодо вини самого Беліса думки присяжних розійшлися рівно наполовину. Тобто людина по факту не була виновною у скоєнні цього злочину. Про це знали всі. Знали про те, що справа сфабрикована, але людину покарали за те, що він не робив. І це призвело до зростання шовінізму, тобто ненависті до представників інших народів. І виникає також другий рух, який пов'язаний терміном антисемітизм, тобто ненависті до єврейського народу. І в українських містах починаються хвилі єврейських погромів. Це було дуже жахливо. Щоб зменшити незадоволення царським режимом у селян, міністр внутрішніх справ імперії Петро Столипін вирішив провести аграрну реформу. Столипінська аграрна реформа тривала з 1900 по 1911 рік. Вона мала виправити недопрацювання реформи 1861 року, надати землю селянам у приватну власність і зруйнувати селянську общину, але водночас зберегти за поміщиками їхнє велике землеволодіння. Ви повинні пам'ятати, земля діставалася селянам, вона діставлялася їм дуже тяжко. І по факту вона доставлялася не їм, а селянській общині. Її було дуже мало. Столипін запропонував селянам, що вийдуть з общини, закріпити за собою відруб. Ви також знаєте, що таке відруб. Це ділянка землі без зміни місця проживання, і поміщик сам визнавав, яку землю він буде давати селянину. Це було погано на той час. А також селянин міг ризикнути і урвати більший шмат землі, тобто отримати хутір. Але хутір не тут, там, де він мешкав, а він повинен був його отримати у Сибірі чи у Далекому Сході. Ну, були ті, які хотіли отримати цю землю, їхали. Виїхало, до речі, більше мільйону селян, але всі через рік більша частина людей захотіла повернутися додому.
В Україні майже чверть селянських господарств скористалися акцією від імперського уряду і переїжджала особливо в степ. Додатково, щоб вирішити питання аграрного перенаселення, Столипін стимулював селянську еміграцію на Сибір, Далекий Схід, спробувати удачу пропонував селянам. Ну і це призвело до того, що вся реформа сприймалася негативно. Потім люди зрозуміли це через рік. Український національний рух на західноукраїнських землях. По-перше, українцям вдалося ледь не повністю українізувати початкову освіту. Майже 3/4 шкіл на Галичині були україномовні. Галицькі українці обиралися в імперський парламент, до речі, від російського. В російських їх просто не допустили. Хоча дум було 4, нас було 47 чоловік, і ви пам'ятаєте, що нас туди не пустили, тобто боялися. Хоча на виборах у краєвий сейм поляки ставили палки в колеса саме і галичанам. Наукове товариство імені Тараса Шевченка до 1914 року було і видавало 300 праць українською мовою. Активно діяла на той час така організація, як «Просвіта». Галичина стала постійним таким захистом для українських емігрантів з Наддніпрянщини. Вони намагалися захистити українців та їхні національні права. Посилив український національний рух і новий митрополит греко-католицької церкви Андрій Шептицький, що обійняв цю свою посаду у 1900 році. Він зайняв чітку проукраїнську позицію і зовсім скоро став таким авторитетом для українців з Австро-Угорщини. Відповідно до своїх тенденцій на Галичині почали виникати спортивні товариства та організації типу американських скаутів. Іван Боберський чимало зробив для популяризації спортивного товариства «Сокіл», «Батько» та «Пласту». Запам'ятайте ці організації, тому що організація «Пласт» та «Сокіл», ці дві спортивні організації, стануть основою для майбутньої української армії, тобто армія, яка буде називатися Українські січові стрільці. Український політичний діяч та юрист Кирило Трильовський у 1900 році створив товариство «Січ». Організацію офіційно позиціонували як пожежно-руханкову. Вона поширилася не лише на Галичині, але й на Буковині та Закарпатті. Хоча козаків на Галичині можна було зустріти хіба під час військових кампаній, назва «Січ» свідчила про утвердження саме української національної ідеї. Дякую всім! Після цього нас чекає тест. Для того, щоб його зробити, ви повинні зайти до вашої класної кімнати онлайн. До скорої зустрічі і всім великої.